Вона дуже дорога. Друзі, всім привіт! Це буде друга частина того, як ми з Мішею дивимося квартири. І сьогодні ми плануємо подивитися п'ять е, квартир. Одна з них буде повторюватися, тому що вона нам дуже сподобалася. Ми хочемо ще раз на неї подивитися. Якщо вона знову, так би мовити, виграє в наших обговореннях, то е, дуже сподіваємося, що нам вдасться її купити. Сьогодні були дві такі новини. Зранку я дізналася, що я пройшла інтерв'ю. Я шукаю роботу собі влітку, бо я, хто не знає, educator, і на даний момент я працюю в childcare, це out of school. Ми знаходимося в школі, і кожне літо ми просто закриті, тому що школа також закрита, і мені потрібна інша робота. Прийшли результати цього інтерв'ю, вони мене приймають, вже скоро надішлють офер, і ця робота якраз знаходиться недалеко біля тої квартири, яку ми дуже хочемо придбати. Це була гарна новина. А тепер погана новина. Так як я працюю десять місяців, а не де, а не дванадцять, тобто в мене контракт, то сума на іпотеку вона значно менша, і той approval, який ми хотіли, на ту суму, яку ми бажали, нам не дають. І тому ми не знаємо, чи ми зможемо домовитися <laughs> за ту квартиру чи ні. І взагалі, як і де буде знаходитися ця квартира, яку ми в кінці кінців придбаємо. Ну, на даний момент, що ми ще поспілкуємося з ріелтором. Ось так. Ось ця квартира. Ми її вже дивилися, тут у нас daycare знаходиться, лікерка. Ідемо дивитися. Вона дуже сподобалася, ми вирішили ще раз прийти, подивитися все, приглянути ще раз. Ось так дуже часто виходить, що locker тут, але парковочне місце зовсім інше. І треба тепер йти і шукати наше парковочне. І це дійсно дуже незручно. Ми постійно десь ходимо, шукаємо, і хоча б тут є номер, І ці парковочні місця, вони пронумеровані, а в минулий, в цій квартирі, що ми до цього дивилися, в ній е, взагалі не пронумеровані ось ці парковочні місця. І на карті, де евакуація, типу ця карта, там також немає цих номерів. І як я маю здогадатися, де вона? Ми зрозуміли, що там просто неправильно було вказано, все-таки двісті дев'яносто третя, та що прямо перед локером, то і знаходиться ця парковка. Просто в неї інший номер. Міні-ден. Кімната. Але вона темнувата і тут нема вікна, це мінус. Тут ванна. Ванна точно така по розмірам один в один, як та, що з нашої кімнати. О, а можна это оставить? Да ты что? Да ты что?
Не переделан даже.
Прям чан. Ось ми лише вийшли, там ліфт, і ось зразу місце. Якщо з продуктами, після шопінгу, це дуже зручно. Вообще клас. Вона дуже дорога. Ну, насправді, гардероб, він досить великий. Не, ну, незважаючи на те, що я знімаю зараз на нуль п'ять, він великий. І вікно також дуже велике. Вигляд там, ну, не супер. Чи як тут показати? Але окей. Далі тут буде ванна гостьова. Достатньо велика, прям, прям нормально. Місце тут. Тут барсик, наприклад, <laughs> поставить і туалет.
Душ, до речі, не встроєний. Далі кухня. І тут master bedroom. Тут також вони роздвижні. Тобто все так закриваємо. Досить зручно. Гір не видно, але видно трішки downtown. І тут затишно. Тут парковка, але вона така тихенька, тут childcare, так що, можливо, буде шумно від дітей в день. А, ну, навіть до шести. Це може бути мінусом для когось. Так, сьогодні третій день, коли ми йдемо дивитися квартири. У нас дощ, я прийшла оце на зупинку після роботи. В ту частину Калгарі їде автобус триста другий, і ось я до ньому буду їхати майже годину, тому що я працюю майже в центрі міста. Ось такий транспорт, в принципі, нас очікує, якщо ми не будемо користуватися машиною. Бо навіть на метро незручно, тому що метро їде трошки в іншу частину, і потім навіть від метро потрібно буде користуватися автобусом, щоб доїхати до Оберн-Бей або Махогани. І сьогодні ми будемо дивитися дві квартири. На одну з них в нас більш-менш хватає нашого pre-approval, і на іншу, вроді як теж більш-менш. От, та гарнюня, яка нам дуже сподобалась за чотириста, в якої були, був open house, її ще не купив ніхто. Дуже сподіваємося, що скинуть ціну. Ну, краще погнали. Квартира, яку ми сьогодні будемо розглядати, вона знаходиться прямо на краю Обернбея, або на кордоні типу Обернбея з Ітоном. І тут поряд ця лікарня. Ми переглядали вже одну з вами квартиру. Це було в перший день, в якої, в принципі, ну майже вигляд був на цю лікарню. Лікарня виглядає дуже незвичайно в українських кольорах. Перехрестя, і там вже Обернбей. Квартира знаходиться прямо в сусідньому будинку біля того, де ми дивилися. І це, мабуть, та квартира, в якої в одній з кімнат була дуже висока стеля. От, і зараз, до речі, знизили на неї ціну, видно, люди ходять. Ніхто не хоче купляти за, за ту ціну, яку вони виставили. Ну, просто в неї, коли заходиш, немає ніякої такої, не знаю, як уюта. Вона якась така Не дуже комфортно, наче. Ну і той факт, що коли заходиш в квартиру, ти заходиш зразу на кухню, ну це типу зразу такий дізлайк. Не дуже прикольно, коли ти виходиш, заходиш прям, в тебе ніякої прихожої немає, ну прям зовсім. Ходить такий прям дворик, заїжджати треба, тут будинки. А ось оце, власне кажучи, той будинок, в якому ми будемо дивитися сьогодні квартиру. Ось тут та була квартира з високою стелею, а ось тут будемо сьогодні дивитися. Господи, что это за шкаф? Что у него можно положить? Так, поки їдемо, ваші враження. Як вам квартирка?
А, Она неплохая, но я не чувствую себя в ней уютно. Как будто она, типа, не моя. Дэн неплохой, светлый, техника хорошая.
Ну,
Балкон такой очень маленький, непонятно. Вот выход на внутренний двор тоже не интересно.
ми в неї зайшли, і от все не то. Ну, от вона якась така, от вообще не наша будто би. А з другої сторони, і ден, то, що мені понравилось, і потолки високі, і цвет вроде более-менее. Э, да, но вот гардероб, наприклад, що це за гардероб? Що там повісить можна? Що там положити? Один чемодан поставить, одну курточку повісить. Ну, такое себе. Не понравилось вона нам. Такое. І це ж була квартира в Оберн-Бей, а зараз ми поїдемо в Махогані. Стройка на Махогані, тут все строится.
Ну да, Оберн... А чем отличается Mahogany от Auburn Bay, что Mahogany, что Auburn Bay уже достроен. То есть там уже никаких строек не намечается.
Також стройка. Тут теж.
Да и дома хорошие. Там квартира, конечно, по семьсот, по шестьсот.
Тут дорого, да? Но вони виглядають симпатично. Вон, прикинь, який балкон, глянь, угловий.
Угу.
Це ж вообще пушка.
Угу.
З видом на гори, між прочим. Дома тут такі, ну вони прям як в даунтауні такі. Такі оп, современненько. І тріщина в нашому стеклі.
Здесь какая-то популярная... А, видимо, там где-то стейк какой-то популярный.
Аналог кафе. Да, тут якийсь стейк, ресторан є.
Машина.
Машинка. Коротше, ми припаркувалися, а тут уже озеро. Оце такий тут вигляд.
Пойдем.
Пляж вже прям тут. Ви уявляєте, який вигляд буде з цих балконів? Ну, це прям топ. І он два крісла, на яких можна покачатися. Люкс. І будинки.
Потом еще
Це там типу острів, і в них вон свої є.
Ты прикинь, смотри, здесь сто, сто метров до этой квартиры, которую мы уже третий раз смотрим на этот дом. Комплекс смотрели, помнишь тогда?
Оце ось цей комплекс, в якому ми дивимося квартиру, і ось там озеро. Міша каже, що ми тут вже дивилися квартиру, от.
По-моему, мы смотрели ее в этом.
Але я взагалі не пам'ятаю, яка це була. Я згадала, ми були тут, ми просто не дивилися не в цьому будинку, ми дивилися в другому будинку. І в, буквально, от, минулий раз ми теж дивилися квартиру в сусідньому будинку. Якщо ви пам'ятаєте, то ми в перший день дивилися ось там квартиру.
Угу.
Ну, неплохо.
Поставить.
Ну, потому что им надо место куда-то хранить.
Ну, тут прям до, до мусора не можно.
А вот это вот, оно же не снимается, то есть вот это будет... Без мебели будет, конечно. Так, сьогодні вже наступний день. Ми б з Мішею зараз би обговорили, як взагалі нам варіанти вчорашні. І трошки поділимося інформацією, яка вже нова з сьогодні. І так, перша квартира, яку ми дивилися, вона просто незатишна, нам там не дуже подобається. Нам ще не подобається, що вона дуже близько засітана. І взагалі будинок якийсь старуватий, якісь тріщини там в тому, на тій парковці. І, ну, якось так, коротше, не наше. А на іншу ми їздили, там нас взагалі он кішка зустріла. В принципі, для мене вона виглядала більш-менш затишно. Не знаю, можливо, так повпливав на нас, типу, бардак, який там був.
Она неплохая, типа, я не знаю, что в ней плохого, чтобы мне не понравилось. Ну, типа, вид только на daycare, что немножко там может быть шумно по утрам, днем, в обед. А так, в принципе, она была неплохая, но я не чувствовал себя в ней комфортно, как будто бы не наша.
Просто немає відчуття, що це наше. Ось якось так.
Плюс еще дом сам по себе, вот этот комплекс, мы, не знаю, уже третью квартиру там посмотрели.
Угу, це була третя.
И еще в субботу будем, в пятницу будем смотреть еще две. Оно две тысячи пятнадцатый год, этот комплекс, то есть немножко уже такое, на грани, на грани старости. Но выглядит он так уже старенький. Но это махогани, там, в принципе, озеро рядом. Надо думать.
Нам сподобалась одна квартира, і ми на неї сьогодні, вчора наш ріелтор, ні, сьогодні наш ріелтор кидала туди офер, але Е, власник не може знизити ціну на ту, яку ми хотіли б, на ту, яку ми можемо взагалі собі дозволити. І тому нам треба ще шукати.
Мне, мне кажется, что вот мы кинули цену такую низкую, а они написали, что вот мы можем и чуть ниже скинули, чем была. И я думаю, что они вот готовы были к торгу, что сейчас будут торги, что мы будем кидать еще меньше, они будут кидать, мы будем кидать еще больше, они будут кидать еще меньше, мы типа сойдемся где-то на половине. А в итоге <laughs> все закончилось, потому что у нас нету возможности торговаться, потому что мы уже запросили свой максимум на данный момент.
І тому зараз ми просто записалися ще на два перегляди, мабуть, да, на п'ятницю чи навіть три. Ми хочемо ще переглянути одну з квартир, яка мені сподобалася.
Да.
І, ну, ми в ній не так впевнені, вона не була в супер такому рейтингу, але з усіх вона була така більш-менш. І ще раз подивимося, подумаємо і може вже знову кинемо комусь кудись офер, на що достатньо в нас ліміту. Дякую велике за перегляд. Наступне відео вже буде з п'ятниці. Подивимося фінальні, я думаю, може квартири, може не фінальні, хто його знає, ще скільки ми тих квартир будемо дивитися. І поділимося нашими думками щодо цього. Пишіть, чи цікаво вам було взагалі дивитися про ці квартири. Яка вам квартира сподобалась? Я не супер якийсь там відеограф, який гарно знімає, але сподіваюся, що воно було більш-менш нормально видно вам. Зрозуміло. Да, ціна, якість і взагалі, як вам ціни в Калгарі, до речі, не всі ж з вас дивляться мене, хто саме в Калгарі. Було б дуже цікаво почитати. І, можливо, якщо ви в Калгарі живете, ви збираєтеся купляти житло, то також цікаво почитати вашу думку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Па-па!